Всіх вітаю. Продовжую цитувати уривки книжки "Українці в поліції і райкомісаріаті 41-44 роки. Південна Волинь", авторів Олег Клименко та Сергій Ткачов, а саме списки особового складу Шумської районної поліції в 1941-43 роках. Номер 1. Башук Микола Олексійович, 1921 року народження, уроженець села Онишківці Шумського району, поліцейський. У березні 43-го року перейшов в УПА, де загинув у 46-му році. 2. Бондарчук Микола Антонович, житель села Бриків Шумського району, поліцейський, заарештований Шумським РВ УНКВС у 45-му році. 3. Гарбар Петро, житель села Боложівка Шумського району, поліцейський. 4. Грицаюк Іван Савович, 1920 року народження, уроженець села Бриків Шумського району, поліцейський. В 1944 році мобілізований у Червону армію, загинув на фронті. 5. Данилишин Пилип Тимофійович, 1895 року народження, уроженець села Бриків Шумського району, житель Кременця, освіта 2 класи. З 8 липня до початку жовтня 41 року служив <clears throat> комендантом української міліції у села Бриків. 3 листопада 1941 року до березня 1942 року працював на Кременецькій тютюновій фабриці. У квітні 42 року поступив на службу у 102-й шуцман-батальйон, звідки був звільнений за станом здоров'я. Повернувся працювати на тютюнову фабрику. Заарештований Кременецьким військовим відділом УМДБ 2 листопада 1948 року і засуджений військовим трибуналом військ МКВС Тернопільської області 27 лютого 1949 року на 25 років відправних трудових таборів. <clears throat> Звільнений з ув'язнення 7 жовтня 1955 року. Архівна кримінальна справа номер 6808. 6. Добровольський Андрій Іванович, житель села Малі Садки Шумського району. З жовтня 1941 року по січень 42 року виконував обов'язки коменданта поліції. В березні 43-го перейшов в УПА. 7. Дохнюк Василь Степанович, 1920 рік народження, уроженець село Бриків Шумського району, поліцейський. 8. Дужик Іван Петрович, 1916 рік народження, уроженець і житель села Онишківці Шумського району. Освіта 3 класи, служив у поліції з 1941 року до березня 43 року. Після розпуску української поліції перейшов УПА під псевдонімом Маслюк. <clears throat> 9. Дячина Павло, уроженець села Заруддя Вишнівецького району, поліцейський. 10. Золотун Володимир Андронович, 1920 року народження, уроженець село Бриків Шумського району, поліцейський, заарештований ОМДБ у 1948 році. 11. Климчук Микола, житель села Боложівка Шумського району, поліцейський. 12. Коваль Андрій Антонович, 1923 року народження, житель села Боложівка Шумського району, поліцейський. Весною 1943 року перейшов УПА під псевдонімом Горобець, воював у сотні Тура. Далі під псевдонімом Пиво перебував у сотні Грізного. Заарештований ОМДБ і 14 січня 1946 року, засуджений військовим трибуналом на 15 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа 20895. 13. Корендович Іван Маркович, 1922 року народження, уроженець хутора Новий Рохманів Рохманівської сільської ради Шумського району. Разом із батьком на початку серпня 1941 року поступив на службу в поліцію. Загинув 23 серпня 1941 року під час проведення операції зі знешкодження радянських парашутистів-диверсантів. 14. <clears throat> Корендович Марк Андронович, 1899 року народження, уроженець хутора Новий Рохманів Рохманівської сільської ради Шумського району, служив в поліції з серпня 41 до березня 43-го, виконував обов'язки коменданта в'язниці. З квітня 1944 року до серпня 45-го у Червоній армії у складі 595-го та 675-го артилерійських полків брав участь у бойових діях на Прибалтійському фронті, нагороджений орденами Червоної зірки та Слави з третього ступеня, заарештований 18 жовтня 48 року Шумським РВ ОМДБ і 25 листопада 48 року військовим трибуналом ВІЗ МДБ Тернопільської області, засуджений на 25 років виправно-трудових таборів, звільнений 21 жовтня 1955 року. Архівна кримінальна справа 6105. 15. Корольчук Іван Миколайович, <clears throat> поліцейський районної поліції. 16. Кравчук Павло Дмитрович, заступник коменданта поліції до 30 березня 43 року, вбитий німцями у 43 році.
17. Красицький Микола Михайлович, 1905 року народження, уроженець села Бірки Катебурського району, освіта 4 класи, заарештований Шумським РВ УНКВС 21 січня 1941 року за націоналістичну діяльність, член УРСП, УНДО, один із організаторів у Шумську петлюрівських читань. Під час евакуації Кременецької в'язниці у місто Златоуст втік, виконував обов'язки коменданта поліції з середини серпня по жовтень 41-го. У подальшому працював директором райспоживспілки. З березня 43-го під псевдонімом Морозенко перебував на посаді районного військовика. У березні 44-го заарештований фронтовим відділом контррозвідки СМЕРШ і засуджений військовим трибуналом діючої армії до вищої міри покарання, повішений привселюдно в селі Обич Шумського району. Архівна кримінальна справа 13484. 18. Кремінський Федір Ульянович, 1921 року народження, уроженець села Бриків Шумського району, освіта 4 класи. З липня по жовтень 1941 року служив у Бриківській кущовій поліції. 19. Кулик Павло, уроженець Вишнівецького району, поліцейський, вбитий гітлерівцями в 43-му році. 20. Мартинюк Андрон Павлович, поліцейський районної поліції, у березні 44-го перейшов в УПА. 21. Мартинюк Афанасій, 1924 року народження, уроженець села Онишківці Шумського району, поліцейський, вбитий в 43-му році поляками у селі Стара Гута. 22. Мартинюк Григорій Якимович, 1920 року народження, село Онишківці Шумського району, поліцейський, перейшов в УПА під псевдонімом Шуляк. 23. Мартинюк Микола Пантелеймонович, 1920 року народження, уроженець і житель села Онишківці, у поліції з осені 1941 року, весною 1943 року перейшов в УПА під псевдонімом Чорноморець, перебував у сотні Тура та Прача, заарештований УНКДБ і засуджений вироком військового трибуналу від 29 серпня 45 року на 20 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа 18780. 24. Мельник Володимир Васильович служив у Бриківській кущовій поліції. 25.
Мельничук Григорій служив в поліції Січ у селі Ходаки Шумського району. 26. Мельничук Іван Остапович, 1903 року народження, уроженець і житель села Ходаки Шумського району. З липня до жовтня 41 року був комендантом кущової поліції. Заарештований Шумським РВ ОМДБ 9 червня 1951 року і 18 жовтня 1951 року засуджений військовим трибуналом військ МВС Тернопільської області на 25 років виправно-трудових таборів. Однак 22 листопада 1951 року його звільнили по амністії. Архівна кримінальна справа номер 1883-П. 27. Мельничук Олександр Порфирович, житель села Ходаки Шумського району, поліцейський. 28. Мугир Павло зі Східної України, поліцейський районної поліції в 1942-43 роках. 29. Муляр Ананій Антонович, 1920 року народження, уроженець села Бриків Шумського району, освіта 4 класи, служив у Шумській районній поліції з липня 1941 року до січня 42-го. До середини 42-го року у Кременецькій міській поліції. Переведений на посаду шофера у Вахтманшафт, місто Рівне. Мобілізований Червоною армією до осені 44-го року. Служив, проходив службу проходив у 57-му СП, місто Татіщево Саратовської області. Заарештований Кременецьким міським відділом УМДБ 3 листопада 1948 року і засуджений військовим трибуналом військ МВС Тернопільської області 27 лютого 1949 року на 25 років виправно-трудових таборів. Звільнений з ув'язнення у квітні 1954 року. Архівна кримінальна справа 6808. 30. Муляр Василь Антонович, 1924 року народження, уроженець села Бриків Шумського району, освіта 4 класи, служив в Шумській районній міліції, поліції з липня до жовтня 41 року. Весною 43 року перейшов в УПА під псевдонімом Чупринка. Заарештований ОМДБ і засуджений вироком військового трибуналу від 25 листопада 1946 року на 10 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа 123-22-П. 31. Наке Микола, 1900 рік народження, комендант поліції у селі Круголець Шумського району. 32.
Наконечний Маркіян, 1913 року народження, житель Шумська, служив у районній поліції на протязі 3 місяців. 33. Німець Сергій Васильович, 1922 року народження, уроженець село Бриків Шумського району, освіта 4 класи. З липня до кінця вересня 41 року служив у Бриківській кущовій поліції. Весною 44 року мобілізований у Червону армію, інвалід війни. 34. Оленик Константин, житель села Боложівка Шумського району, поліцейський, вбитий польською самообороною. 35. Олійник Константин, житель села Боложівка Шумського району, поліцейський районної поліції. 36. Онуфрійчук Андрій, житель села Боложівка Шумського району, поліцейський, вбитий в 44-му році радянськими партизанами. 37. Павлович Сергій Антонович, 1893 року народження, уроженець Шумська, житель Кременця, освіта 6 класів гімназії, виходець з сім'ї священника. В 1913-18 роках служив у 3-му кінно-гренадерському, 9-му Казанському драгунському полках, а також інструктором у навчальній команді 75-ї бригади. Військове звання корнет. Посаду коменданта української міліції Січ займав з 8 липня до 16 серпня 1941 року. Після звільнення з поліції служив податковим інспектором та секретарем районної управи. Заарештований Кременецьким МВ УМВД 8 червня 48 року і засуджений військовим трибуналом військ МКВС Тернопільської області 10 вересня 48 року на 25 років виправно-трудових таборів. Звільнений 26 травня 1956 року. Архівна кримінальна справа 5249. 38. Пилип'юк Іван, житель села Сураж Шумського району, поліцейський районної поліції. В березні 43-го перейшов в УПА. 39. Раєвський Іван, служив у міліції Січ у Ходаках. 40. 40. Савлучинський Дмитро Сергійович, 1910 року народження, уроженець Москви, росіянин, житель села Залужжя Шумського району, із середньою спеціальною освітою. У 1932 році закінчив учительську семінарію. Комендант поліції з січня до серпня 42 року. Переведений гітлерівцями у 105-й шуцманбатальйон на посаду чотового. Заарештований Кременецьким міським відділом УМДБ 6 червня 1947 року і засуджений військовим трибуналом військ МКНВС Тернопільської області 15 серпня 1947 року на 25 років виправно-трудових таборів. Під час арешту працював інспектором Вербівського районного Рівненськ, раймно, Вербівського району Рівненської області. Звільнений 18 грудня 1955 року згідно з указом Президента Верховної Ради СРСР про амністію. У 1959 році проживав у Джезказгані. Працював на металургійному комбінаті. Архівна кримінальна справа 1347. 41. Скорський Григорій служив в поліції Січ у Ходаках. 42. Собчук Антон служив у Бриківській кущовій поліції. 43. Сорока Василь Іванович, 1921 року народження, уроженець село Бриків Шумського району, служив у Бриківській кущовій поліції. В 44 році мобілізований Червону армію, загинув на фронті. 44. Сташиба Мефодій, 1895 року народження, уроженець села Онишківці Шумського району, колишній офіцер армії УНР. У 1940 році був заарештований Шумським РВ НКВС і до липня 1941 року утримувався під слідством у Кременецькій в'язниці. З липня до кінця серпня 1941 року служив заступником коменданта міліції Січ, звідки перейшов на службу в поліцію порядку. 45. Ступінський Семен Михайлович, уроженець село Лепешівка Шумського району, служив у Шумській районній поліції. 46. Табачук Володимир Васильович, 1907 рік народження, служив у Шумській районній поліції. Тарановський Михайло Іларіонович, 1920 року народження, уроженець і житель Сораж Шумського району, освіта 7 класів, син священника. У 1939 році служив міліціонером Шумського РВ ОНКВС. У січні 42 року поступив на службу у Шумську районну поліцію. У березні 43 року перейшов в УПА, де служив у підрозділі жандармерії. З серпня 1948 року до вересня 52 року виконував функції районного провідника ОУН і водночас референта СБ. Псевдонім Яструб. Павлюк, Рак, Дмитро, Данило та Борис. Заарештований у Шумським РВ МВД 18 вересня 1952 року і засуджений ВТ військ МВС до вищої міри покарання. Архівна кримінальна справа 27341. 48. Ткачук Ананій, житель Шумська, Чиранка. Служив у Шумській районній поліції. Весною 43-го року перейшов в УПА. 49. Ткачук Мар'ян, 1921 рік народження, уроженець Шумська. З липня до серпня 41-го року служив в українській міліції, продовжив службу в пожежній команді у місті Кременці. 50. Філіпчук Іван Петрович, житель село Сураж Шумського району, служив у Суразькій кущовій поліції. 51. Фількевич Микола Олександрович, 1924 рік народження, уроженець і житель Кременця. Після закінчення у травні 42 року одномісячних поліцейських курсів у Кременці до кінця червня служив у Шумській районній поліції, звідки переведений у 102-й шуцманбатальйон. 52. Хвесюк Дмитро Сільвестрович, 1911 рік народження, уроженець і житель село Онишківці Шумського району, освіта 7 класів, з сім'ї офіцера царської армії. У 1939 році працював міліціонером Шумського РВ ОНКВС. Однак через арешт батька з роботи був звільнений. На службу в поліцію поступив у липні 41 року. З кінця серпня 1942 року по 30 березня 43 року був комендантом поліції. Наприкінці березня 43 року перейшов на бік УПА під псевдонімом Грім. Заарештований Шумським РВ НКВДБ 10 листопада 1946 року і 25 січня 47 року засуджений військовим трибуналом військ НКВС Тернопільської області до вищої міри покарання. Архівна кримінальна справа 21760. 53. Хвесюк Павло Степанович, 1909 рік народження, уроженець село Онишківці, освіта 3 класи. Суджений у 1929 році за зумисний підпал приватної садиби. У районній поліції на посаді поліцейського та помічника коменданта служив з літа 1941 до вересня 43 року. У березні 43 року у складі районної поліції перейшов в УПА. Псевдоніми Малина, Данило, Яр. Заарештований Шумським РВ ОНКДБ 9 листопада 46 року у господарстві своєї сестри Корольчук Марії і 25 січня 47 року засуджений військовим трибуналом військ МКВС Тернопільської області до вищої міри покарання. Архівна кримінальна справа 21760. 54. Хвесюк Семен Сільвестрович, уроженець села Онишківці Шумського району, поліцейський, в березні 43-го перейшов в УПА, де загинув у 46-му році. 55. Якимчук Яким, поліцейський.
Продовжую список. Особовий склад Шумської районної поліції з квітня 43 по березень 44. Як я вже говорив в попередніх відео, це такий момент: в 43-му році підняли бунт, і багато українців з усіх служб тодішньої влади окупаційної разом зі зброєю пішли в ліс в УПА. А хто вже остався з 43-го року по час, коли вже прийшли совєти, по 44-й рік, оце саме зараз про них їхній список. Один. Венцик, заступник керівника польського підпілля у Шумську, служив у районній поліції. Ну, поляк, понятне діло. У 1944 році мобілізований у польську армію. 2. Видра Ян Михайлович Мітігольський в лапках чогось. 1897 року народження, житель села Малинів, нині Сураж, Шумського району, поляк, учасник радянсько-польської війни 1920 року. З березня 43-го року служив у районній поліції, одночасно очолював підпілля АК, Армія Крайова, у Шумському районі, заарештований Шумським РВ МВД НМДБ <clears throat> і засуджений військовим трибуналом військ МКВС Тернопільської області на 10 років виправно-трудових таборів. Помер 17 липня 52 року в Озерлаге. Архівна кримінальна справа 75583 ФП у фонді 6 ГДА СБУ. 3. Войновський, житель Шумська, співробітник районної поліції, учасник самооборони, наприкінці 44-го року виїхав у Польщу. 4. В'ятровський Віталій, 1904 року народження, житель Шумська, поляк, начальник поліції з березня 43-го року до березня 44-го року. 5. В'ятковський Юзеф, житель Шумська, поляк, співробітник районної поліції з березня 43 до березня 44-го, командир відділення польської самооборони. 6. Гаєвський Владислав, житель Шумська, служив у районній поліції, у 44-му році мобілізований у польську армію. 7. Дубровський Фелікс, житель Шумська, служив у поліції, у 44-му році мобілізований в польську армію. 8. Казімерчак Станіслав, житель Шумська, співробітник районної поліції з березня 43-го року до березня 44-го року, мобілізований у польську армію. 9. Любецький Едвард, житель Шумська, співробітник районної поліції. 10. Підгурський Ян Францевич, Францевич, 1915 року народження, уроженець села Сураж, житель Шумська, співробітник районної поліції, учасник самооборони. 11. Ренч Вітольд Вікентійович, 1905 року народження, житель села Васьківці, співробітник районної поліції, учасник самооборони. 12. Ренч Мечислав, житель Шумська, співробітник районної поліції, учасник самооборони, в 44-му році мобілізований у польську армію. 13. Сміх Віктор, житель Шумська, поляк, співробітник районної поліції, учасник самооборони, загинув від рук оунівців влітку 43-го року. 14. Унольд Юліан, житель Шумська, поляк, співробітник районної поліції, учасник самооборони, загинув від рук оунівців влітку 43-го року. 15. Унольд Ян, житель Шумська, поляк, співробітник районної поліції, учасник самооборони, загинув від рук оунівців влітку 43-го року. 16. Фохта Ян, поляк, співробітник районної поліції. 17. Цінтарський, Ципарський в дужках, житель Шумська, поляк, співробітник районної поліції, командир відділення польської самооборони. 18. Яворський Юзеф Юзефович, 1920 року народження, уроженець Львова, з незакінченою вищою освітою, під час німецької окупації служив автомеханіком у німецькій жандармерії, заарештований Шумським РВ УНКВС 10 березня 45 року, 28 вересня 45 року військовий трибунал його виправдав. Архівна кримінальна справа номер 449. 19. Янковський Станіслав, поляк, співробітник районної поліції. 20. Янковський Францішек, поляк, співробітник районної поліції. 21. Янушевський, житель Шумська, поляк, співробітник районної поліції з березня 43-го року до березня 44-го, учасник польської самооборони. 22. Ясінський Балєслав, поляк, співробітник районної поліції. Висновки які після 43-го року, коли українці пішли в УПА, на службу в поліцію прийшли на їхнє місце або залишилися, якщо такі були самі поляки. На цьому список закінчується. Дякую за увагу. В слідуючому відео буду озвучувати склад Угорської районної волосної поліції 41-43 років села Угорськ і району, ну, теперішнє село Угорськ Шумського району. Бувайте здорові, дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.